Будьмо уважні. Одного разу, проходячи, Ісус побачив чоловіка сліпого з роду. Спитали його учні: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що він сліпим родився?» Відповів Ісус: «Ні він не згрішив, ні батьки його, але щоб діла Божі виявилися на ньому. Поки дня я мушу робити діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якою ніхто не зможе діяти. Поки я у світі, я світло світу». Сказавши це, плюнув на землю, зробив грязь із слини і помастив грязю очі сліпому, і сказав до нього: «Йди і вмийся в Силоамській купелі», що в перекладі означає «посланий». І пішов той, умився і вернувся зрячим. Сусіди ж і ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили: чи то не той, що все сидів і жебрачив? Одні казали, то він, інші ні, але подібний до нього. Він же каже: це я. І спитали його, як прозріли твої очі? Він відповів: чоловік, що зветься Ісус, зробив грязь, помастив мені очі і сказав: піди до Силоаму і умийся. Пішов я, умився і прозрів. Вони його спитали, де він? Каже той: не знаю. І ведуть того, що був сліпий, до фарисеїв. Була ж субота, коли Ісус зробив грязь і відкрив йому очі. І фарисеї спитали його, як він прозрів. Він сказав їм: він поклав мені на очі грязь, я вмився і бачу. Деякі з фарисеїв казали, цей чоловік не від Бога, бо не шанує суботи. Інші ж мовили, чи може грішний чоловік такі чуда творити? І виникла серед них незгода, і знову кажуть сліпому: а ти що кажеш про того, що він відкрив тобі очі? Той відповів: він пророк. Однак юдеї не вірили, що він був сліпий і прозрів, аж поки не покликали батьків того прозрілого і спитали їх: чи то ваш син, про якого кажете, що він сліпим родився? Як же воно, що тепер він бачить? Батьки його у відповідь сказали: знаємо, що то наш син, і що сліпим родився, а як він тепер бачить, не знаємо, і хто відкрив йому очі, не знаємо. Спитайте його, він дорослий, і скаже вам про себе. Так казали його батьки, бо боялися юдеїв. Юдеї бо вже були змовилися, щоб виключити із синагоги кожного, хто визнаватиме його Христом. Тому батьки його сказали: він дорослий, його спитайте. І вони покликали вдруге чоловіка, що був сліпий, та кажуть йому: віддай славу Богові. Ми знаємо, що той чоловік грішник. Озвався той: чи він грішник, не знаю. Знаю одне, я був сліпий і тепер бачу.
Вони ж йому сказали, що він тобі зробив, як він відкрив тобі очі. Той відповів: я вже сказав вам, і ви чули, що ще хочете чути? Чи не хочете і ви його учнями стати? Ті з лайкою накинулися на нього і сказали: ти його учень, ми ж учні Мойсея. Ми знаємо, що до Мойсея промовляв Бог, а цього не знаємо. Звідкіля він, у відповідь чоловік сказав їм: тож воно й дивно, що ви не знаєте, звідкіля він, а він відкрив мені очі. Знаємо, що Бог не слухає грішників, а хто богобоязливий і чинить його волю, того він вислуховує. Од віку не чувано, щоб хтось відкрив очі сліпому зроду. Якби він був не від Бога, не міг би бути зробити нічого. Ті у відповідь йому сказали: ти увесь у гріхах родився і нас навчаєш. І прогнали його геть. Довідався Ісус, що вони його геть прогнали, і, зустрівши його, сказав до нього: віруєш у Сина Чоловічого? Той відповів: хто він, Господи, щоб я увірував у нього? Сказав йому Ісус: і ти бачив його, і той, хто говорить з тобою, це він. Тоді той сказав до нього: вірую, Господи, і поклонився йому. Слава тобі, Господи, слава тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес! Товариство, таке файне Євангеліє, пребагате. Просто це Євангеліє, ну, як і майже всі Євангелія постпасхальні, післяпасхальні, то насправді перенасичені істинами. Взагалі, може би було доречно колись видати таку окрему серію проповідей або окрему серію роздумів над цими Євангеліями, бо насправді дуже повчальні. І хочу лише сьогодні про три речі, бо Євангеліє величезне, майже ціла глава 9, Євангеліє від Івана, але три речі, які мене сьогодні торкають і мені дають натхнення, мені дають життя, мені якби дають направлення, а особисто чим сам живу, тим хочу з вами поділитися. Це перше зцілення, буквально, перепрошую, сліпота, сліпота духовна, сліпота від істини, нерозуміння правди. Друге – зцілення, але зцілення як нове творіння. І третє – віра і невірство. Ні, віра і невірство. То сліпота, зцілення, нове творення і віра і невірство. Перше – сліпота.
Неймовірно, скільки разів говориться у Слові Божому, у Біблії, в Старому Завіті, зокрема, але і в Новому, про нерозуміння Бога, про несприйняття Бога як про сліпоту, як про те, що ти просто не бачиш. Я часом роблю експерименти, іноді так люблю бавитися ще від дитинства, що ходжу по хаті із закритими очима. Особливо вночі, коли вже всі лягають спати, то, скажімо, я йду там унизу перевірити, чи двері закриті у підвалі, чи двері закриті на дворі, всі світла повимикаю і граюся у сліпого Петрика. І слухайте, ну це тяжко. Навіть хата, яку ти знаєш, навіть дім, котрий ти знаєш, де є сходи, де двері, то все рівно, коли собі уявиш, що це повна темрява, ти нічого не бачиш, і це невідворотньо, тобто це не можна зремонтувати. Ми знаємо, що що-що, але очі варто пильнувати, бо ну, чим більше маєш сліпоту, чим менше ти бачиш, тим ти більше заізольований у темряві. Тим ти більше заізольований у темряві. І святі отці, отці церкві дуже часто цю сліпоту якраз порівнюють із невіданням, із сліпотою духовною, із сліпотою відносно життя духовного, відносно свого сприйняття. Ви розумієте, чому так важливо в цей момент у хресній дорозі, коли Ісус зустрічається із жінками плачучими, то Він каже, що жінки, не плачте наді мною, але тільки над собою і своїми дітьми. Він каже, бо проблема є не у мене, проблема є не в хресній дорозі. Бо ця хресна дорога вся, яку ми вішаємо по церквах, над якою роздумовуємо в часі Великого посту, вона є для того, аби ми подивилися, що ми бачимо. Буквально, жінки єрусалимські, не плачте над тим, що ви бачите зараз, а не плачте над тим, що ви не бачите свої серця. Ви не бачите своїх дітей. Неймовірно. Неймовірно. Тому сліпота страшна річ. Я собі згадав, вчора такий жарт прочитав про окуліста. Пішов чоловік до окуліста і після всіх обстежень каже йому лікарю, чи я зможу читати без окулярів, бо я щось дуже погано бачу. То він каже, ну є хороша новина, що ви зможете читати без окулярів. Каже, справді? Бо я вже майже не бачу на очі. Він каже, так, бо ви будете читати пальцями, не, шрифт Брайля, <laughs> почерк Брайля. Тому сліпота, товариство, це непроста річ, це річ, яка обмежує. Ми коли ходили по кафедральному собору, перепрошую, по Ужгороду, і там є копія кафедрального собору для сліпих. І я навіть пробував очі закривати, така бронзова статуетка. Ти очі закриваєш, і ти маєш можливість обмацати, ні? Пальцями вивчити, яке воно. Ну щось можна відчути, щось можна зрозуміти. Але це зовсім не те, що ти бачиш сам.
Або ми були у Будапешті, там є цікава церква, здається, святого Штефана у Рибацькому бастіоні. І так само там є копія. Я так само пробував декілька разів з закритими очима її обмацувати, але ти не побачиш цю черепицю різнокольорову, яку поставлену. Як там, здається, той завод, де роблять, занесений у спадщину ЮНЕСКО. Бо це розфарбування. Тому сліпота дуже обмежує. Тобто, брати і сестри, хто з нас хоче бачити, хоче мати зцілення, то нам варто молитися про прозріння, про те, аби бачити. Таїнство хрещення інакше ще називається у церкві таїнством просвіщення. Бо коли ти входиш у Царство Боже, коли тебе Господь уводить через це таїнство, то ти входиш інакше у Слово Боже, інакше ти входиш у істини, які Господь відкриває через Духа Святого. І ти починаєш просвіщуватися. Таїнство просвіщення – це таке стартове таїнство для того, аби самому ставати світлим. А потім мало того, що ти сам отримаєш світло, ти це світло зможеш роздавати. І тому сліпота духовна, від неї треба боротися. Від неї треба тікати, з нею треба боротися. А як? Ісус. Ми бачимо, що революція цілого сьогоднішнього Євангелія якраз є в тому, що Ісус відкрив очі сліпому зроду. Ми всі сліпі зроду. Як котята, як песики, але у нас сліпота не тілесна, у нас сліпота духовна. І лише Ісус може зцілити. Другий нюанс мені дуже подобається. Я якось на це так не звертав уваги, але власне те, що Він плює на землю, ліпить, і хтось сказав, що Ісус зліпив нові очі йому з глини, тому й плював. Він зробив нові кульки, вставив нові кульки, і потім каже, йди помийся, бо після цих вставлянь, після цього творіння лишилося ще там трошки вимазано, лишилася глина, треба змити. Тобто, розумієте, нове творіння. Так, це натяк на то, як колись Господь творив Адама і Єву. З чого? З глини, правильно, з пороху. З пороху творив. І тут так само він співтворить. Недавно я коли розважав про цей уривок Благовіщення, то мене вразили слова Марії «Нехай так буде», наскільки вони співставляються або схожі, чи подібні до слів, коли Господь творить «Нехай так буде». Або і сподобалося Богові, що це зробив, і було воно добре. Ні? І, амінь, каже Господь, і наступний день. Тобто ми бачимо нове творення. Але знову Ісус не хоче творити лише зір. Ісус не хоче творити лише зцілення від якоїсь одної хвороби. Він хоче зціляти цілого тебе. Він хоче дати спасіння тебе, мене. Він хоче повністю дати відновлення, відживлення. І це наново творить. Так, факт, що це творіння <laughs> може бути часом дуже кумедне. Може бути незрозуміле нам, а чому саме так, а чому саме через такий спосіб. Але тільки після того, коли вже час проходить, коли вже час минає, ми розуміємо, ого, та інакше не можна було зробити краще. Не можна би було зробити краще.
І Він робить, Він зціляє, Він творить наново. Через церкву Він творить наново. Через Слово Боже, через таїнства Ісус творить наново. Він нас народжує духовно. Він тому наголошує до Никодима, бо хто не народиться згори, той не може спастися. І це народження мусить бути народженням, тобто якимось чимось новим. І третє – невірство. Скільки фарисеї питаються, перепитуються. Мені так подобається це слово, яке говорить чоловік. Каже, слухайте, так ви мене вже питали. То слухайте, ну майте совість, так я вам вже казав. Ви вже чули, і батьки вже чули, і свідки опитали, і все рівно, і ні, і ні. І, власне, прочитав сьогодні, здається, Джона Райла, він каже, от людина, яка має невірство, людина, яка застрягла у невірстві, не хоче вірити, то вона буде чути багато фактів, все рівно це не прийме. Бо все рівно ці факти недостатньо. Ні-ні, от мені би ще трошки. А, ні-ні, о, чекай, чекай. Ну, щось типу виглядає, але ні-ні, ще якісь факти, ще факти. Але якщо цих буде фактів море, все рівно не повірить. Все рівно не повірить. Бо дивіться, брати і сестри, віра – це не наука. Віра – це не знання. Віра – це довіра, це прямування за Богом. Я тобі довіряю. Віра – це постійно таке і життя у сумнівах. Оце є віра, оце є довіра. І тому Господь нам показує, що Він не панікує. Він знає, що як будуть реагувати люди. Розумієте, коли ви не вірите, ви нічим Бога не дивуєте. Натомість, скільки разів ми читаємо, і здивувався Ісус, яка в нього віра. І коли Ісус побачив їхню віру, був здивований. Ісус дивується вірі, а не невірі. І тому тут Він показує нормальну річ. Тобто, коли ми невіруючі, коли ми безбожники, коли ми в сліпоті, то це нормальна річ. А натомість чудо є, коли ми починаємо вірити. Чудо є, коли ми, незважаючи ні на що, починаємо за Богом іти. Оце чудо. Коли, незважаючи ні на що, незважаючи на обставини, навіть на те, що щось в моєму житті валиться, навіть незважаючи на те, що в моєму житті не вдається, я все рівно вірю. Я все рівно тримаю віру. І тому не так показується наша віра тоді, коли у нас все добре, коли ми файно живемо, після того, як ми прийдемо з церкви, ми файно почуваємося. Ні? Я бачу, як мене будує, скажімо, віра моєї мами. Вона, маючи тяжку хворобу, маючи хворобу непросту, невиліковну, прийняла це і з цим прийняттям рухається до Бога. І з цим прийняттям упокорилася і тихенько, день за днем, робить те, що може зробити, служить, заступається за нас, молиться. Ми так жартуємо, що знаємо, що нам завжди легше, коли ми знаємо, що мама прикриває наші тили десь там вдома на пуфіку.
коли молиться за кожного з нас, зокрема. Але от віра допомагає навпаки переносити всякі страждання. Тоді, коли ти міг би давати претензію, Боже, так я жінка священника, я мама священника, я свекруха священника, в мене стільки дітей, стільки, 22 внуків, та ти слухай, Боже, ти не міг би зробити якусь знижку для мене, не забрати від мене хворобу Паркінсона, але дати якесь зцілення. А натомість Господь каже, ні, тобі моєї благодаті досить. І навпаки, я тобі дам сили навпроти від тих людей, які не мають віри, аби люди дивилися на тебе і дивилися на людей, на людину, яка не має віри, і бачили різницю. Це трошки дивно для нас, це незрозуміло для нас, це таїнство. Але Господь так допускає для того, аби ми вчилися не любити Бога за те, що Він нам дає, а любити Бога заради Нього самого. Любити Бога не за те, чим Він нас збудовує, що ми можемо від Нього отримати, але любити Бога заради Нього самого. А це найбільше можна зробити лише тоді, коли ти просто віриш, незважаючи на те, що від тебе забирають, незважаючи на те, що ти втрачаєш, по суті, протягом життя. А що ти втрачаєш? Втрачаєш здоров'я, роки, втрачаєш якісь ресурси, авторитет, успішність, актуальність таку. І тоді, коли ти утримуєшся у вірі, коли ти далі тримаєшся Бога, оце вже буде віра, оце вже буде зрілість. І так сумніви будуть, і так інше буде, і так будуть там якісь питання виникати. Це нормально. Не треба боятися сумнівів у вірі. Але віра справжня – це завжди таке ходіння по лезу. І тому, брати і сестри, будьмо обережні, бо невірство завжди буде поруч, завжди нам буде в спину дихати. Завжди буде бажання, я з таким Богом не хочу бути. З таким Богом, що мені дає хворобу, з таким Богом, що, там, не знаю, покликав мою дитину, покликав мого внука, ще когось, близького родича, я з таким Богом не буду. То виходить так, що я не буду з таким другом, від якого я не можу мати користь, уявляєте? Цього тижня так мене це наново осінило, така думка від Тіма Келлера. Уявіть собі, що ви маєте якогось хорошого друга. І він вам щиро каже, я тебе дуже люблю, бо мені з тобою вигідно, бо я від тебе маю непогані гроші, ні? Бо я від тебе маю класну підтримку, бо я в тебе завжди можу переночувати, ти мені завжди допоможеш. І ти собі думаєш, чекай, я тебе люблю, каже друг, бо ти мені даєш це, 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 це. То це виходить так, що він зі мною дружить через те, що я йому можу дати. Так, то це дружба, це бізнес.
Натомість, уявляєте собі, як зовсім інакше звучить, коли тобі каже друг: слухай, я тебе люблю, незважаючи ні на що. І ти йому справді нічого не можеш дати. Ну, ти не маєш чим поділитися, але він все рівно з тобою. Він все рівно вірний. Оце дружба. Оце любов. Оце любов, брати і сестри. І тому невірство нам завжди буде дихати в спину. Натомість, що ми з ним зробимо? Що ми з ним зробимо? Тому пам'ятайте про ці три речі з сьогоднішнього Євангелія. Ми всі маємо загрозу і таку заразу, вразливість до зарази сліпоти духовної в тому чи іншому питанні, в тій чи іншій сфері. І з цією сліпотою треба боротися. Але зцілити може тільки Ісус. Друге, що би ти не мав, яку би ти не мав втрату, який би ти не мав провал в якійсь сфері життя, Господь може це відновити. Він завжди тебе може створити наново. Уявляєте? Завжди. І третє, пам'ятайте, що в спину завжди дихає невірство. І будь-яке випробування, яке маємо у вірі, то це є випробування для того, аби віру утвердити, аби віра стала справжньою. Бо та віра, яка не зазнає сумнівів, вона така напівпластмасова. Любов, яка не зазнає сумнівів, вона така відносна. Натомість любов, яка постійно переносить екзамени, випробування і витримує, оце любов. Віра, якій постійно невіра дихає у спину, а все рівно витримує і укріпляється, і збагачується, оце віра. Тож молімося, щоб Господь зціляв нашу сліпоту духовну, творив нас наново як нове творіння, творив нас наново, уподібнюючи нас до образу Христа з кожним днем більше і більше. І щоб наша віра через випробування не меншала, але навпаки більшала і глибшала. Аби ми впізнавали, яка висота, ширина, глибина, які розміри любові Божої. Амінь. Амінь. Христос воскрес!